По землі, то він казав такі слова, що я прийшов не нарушити закон, а я прийшов його ісполнити. І Ісус, Він завжди виходив на зустріч людям. І коли були трудно, важко для людей, то Він завжди протягував свою руку, свою милость, і Він піднімав, вдохновляв, освобождав, ісцеляв. І релігійні люди, які дивились на нього, то вони йому завидували. І вони через зависть, злобу і ненависть вони розп'яли Ісуса Христа на хресті. Но Ісус Христос туди сам добровольно пішов. Його б не розп'яли, якщо б Він не захотів. Но Він е, прийняв таке рішення, тому що Він бачив тебе, бачив мене, і Він хотів допомогти тобі і мені, навіть тоді, коли був вже на хресті, коли його розпинали, мучили і здівалися, терновий вінок наділи, гвозді в руки, в ноги забили, то він все одно говорив такі слова: «Отче, прости їм гріхи їхні і не вміни їм цей гріх». І Бог, Він любить тебе, Він любить мене, і Він завжди желає нам допомогти. І тоді, коли ви чувствуєте немощ, якусь боль, ми зараз говорили за е, те, що в нашій країні происходит, ну це, як каже, зараз в тебе мир, зараз тут, да, нормально, але є другі проблеми, коли в тілі якась проблема, знаєте. До Ісуса на хресті, що там написано в Біблії? перше Петра два двадцять чотири, там написано такі слова, що Він підняв наші гріхи на дерево, даби ми померши для гріха, жили для правди. А далі написано, ранами Ісуса, чуєте? Ранами Ісуса, хто може продовжити, хто читав? Ми ісцелилися. Оті рани, які Ісусу нанесли, ми отримали через ці рани зцілення. І Бог хоче завжди, щоб ми приходили до Нього з дерзновенням для благовременної допомоги. І не думали е, за своє тіло, що воно, знаєте, ізносилося, що воно там якісь, є такі речі, що невозможно їх ісправити. Бог все ісправляє. Він ісцеляє, Він освобождає, Він дає зцілення. Тільки також до Нього потрібно обращатися. До Нього треба просити, щоб Він прикоснувся до тебе. Розумієте? І я хочу сказати, що ви завжди можете в будь-який день, бачивши мене по вулиці, в домі молитвенному, якщо самого нема вистачає віри, обізватися. Давай помолимося. Знаєте, це не займає багато часу. Євгенівна, зайшли, вас нога зараз як чувствуєте?
Та нормально.
Нормально. Дві минути, скільки ми молилися? Дві минути, і боль прекратилась. Прекратилась боль? Значить, слава Ісусу, понимаєте, таких свідетельств їх дуже багато. Їх дуже багато. Зцілення очей, зцілення ушей, багато речей, які Бог допомагає. Но для того, щоб Бог щось допоміг, потрібно, щоб сама людина до нього підійшла, розумієте? Тому що, коли ми читаємо Слово Боже, допустимо, одна жінка, вона страждала довгий час, написано кровотечею. І ніхто з лікарів їй не міг нічим допомогти. І вона сказала в серці своєму, що я піду до Ісуса. І хоча б за край одежі його доторкнуся. Дивіться, хто читав оце місто Писання, оцю історію? Підніміть руку. Те, що я кажу.
Так, яка то часть людей читала, да? І от дивіться, ця жінка, вона казала в серці своєму, що я піду до Ісуса, хоча б край одежі я доторкнуся. І вже все, і стікли всі можливості, розумієте? Вже все прекратилось, вже все, ніхто не міг допомогти. І коли вона прийшла до Ісуса Христа і коснулася краю одежі, Ісус, написано, почув собі силу, що вийшла з нього сила. І каже, хто до мене прикоснувся? А ученики, які йшли рядом з Ісусом Христом, кажуть, Господи, та подивися, стільки людей, тебе ж всі люди касаються. Бачите, каже, всі люди ж касаються. А Ісус каже, до мене прикоснувся ніхто. А хто такий ніхто? Це та людина, яка вірувала. Він каже, хто прикоснувся? І жінка бачить, що е, вона не може утаїтися, каже, це я. Ісус каже, що жінко, твоя віра тебе зцілила. Понимаєте, от сестра нам Маша головою читали, що та віра, яка в тебе, вона зцілила тебе. Розумієте? Та віра, якою ти обратився до Ісуса, Він прикоснувся твого тіла і Він ісцелив тебе. І зараз ми закінчуємо служіння. Я хотів би ще помолитися, помолюся вместе з вами за Україну, ще помолимося за війська. І в кінці молитви я помолюся також общою молитвою за всіх. І в кого є якась нужда, якщо вас сьогодні, зараз ви чувствуєте боль на собі, положіть на те місто руку, я помолюся общою молитвою. Якщо пройде, зразу засвідчити, тому що це важливо, коли ми свідчимо, що що то произошло в тілі. Да? От ми сказали, що щось произошло, і в нас обща віра, вона тоді піднімається, що Бог дійсно, Він живий, Він тут, Він чує нас. І в нас віра тоді більше, читати Біблію більше, у нас тоді віра більше молитися, тому що ми бачимо, що рука Господа над нами, вона охороняє, оберігає нас, і буде все добре в нас, в наших родинах і в нашій країні. Ми віримо, що буде все добре. Давайте піднімемося для молитви. Отець, ми благословляємо нашу країну, Отець, ми благословляємо, Господь, наше правительство, ми благословляємо, Господь, наших воїнів, ми благословляємо наших захисників, і ми просимо Тебе, Отець, дай мудрості кожному керівнику в ці непрості години, Господь, щоб вони прийняли правильні рішення, Господь, щоб ангели, Господь, ополчилися вокруг боящихся Тебе, Господь, і там напередку, Господь, де наші захисники захищають, Господь, щоб не тілом своїм захищали, но ангели Твої вийшли, крепкі сили і сповнили волю Твою, Господь, захистили, вберегли, і бо слово Твоє говорить в дев'яностому псалмі, що Ти ангелам своїм наказуєш охороняти нас на всіх дорогах наших, Господь, на руках понесуть, де не приткнуться о камінь. Ти кажеш, що паде тисяча і десять тисяч стріл, но ні одна стріла лукавого не прикоснеться. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа, щоб ні одна куля, ні один снаряд, Господь, до наших рідних, близьких, які сьогодні боронять країну, не прикоснувся, Господь, за всіх жителів країни нашої. Я благословляю, ми, ми благословляємо ім'я Ісуса Христа. Також, Господь, я молюся за тих людей, які сьогодні в полоні, Господь, які сьогодні Де то в яких-то обставинах, Господь, трудних, важких, Господь, щоб Ти послав туди ангелів своїх, Господь, і звільнив тих людей, Господь, від оков сатанинських, і вивів з полону, Отець. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа, ми відкриваємо свої серця для Тебе, Господь, щоб Ти, Господь, явив свою благодать і милость і звільнився кожна душа людська, Господь. І ми віримо в серцях наших, що коли ми зібралися, ми молимося, Господь, то Ти почуєш з неба молитви наші і зцілиш нашу землю, так як Ти пообіцяв в Слові Своєму. А за все Тобі слава, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий, і всегда скажемо амінь. Амінь. Я помолюся за зцілення, кого є якесь недомагання, положіть свою руку на те місце, де ви чувствуєте в собі боль. І Бог прикоснеться, Він сильний, Він могущественний, Він добрий, Він милостивий, Він дає благодать, Він дає милость. Не дивіться друг на друга, а ти стоїш перед Богом, ти лічно стоїш перед Богом, і Бог сильний прикасатися, Бог сильний звільняти, Він сильний допомагати. І я вірю в Слово Боже, і по Слову Божому Бог зараз буде діяти, Він буде прикасатися до вас, Він пошле милость, благодать, і ти получиш підкріплення в тіло в своє. Отець, я дякую тобі за Ісуса Христа, який помер на хресті за гріхи наші, і мучим був за беззаконня наше, і наказання мира нашого було на ньому, Господь. І ти сказав, що ранами Сина Божого Ісуса Христа ми получили звільнення, ми получили зцілення, ми получили оздоровлення наших тіл. Ісус, я дякую за терновий вінок, я дякую тобі, Господь, за гвозді забиті у руки твої і ноги твої, Господь. Твоє тіло кровоточило і страдало на хресті, даби тіла наші сьогодні, Господь, не страдали, не мучилися, Господь, і вони не боліли, Отець. Твоє тіло, Ісус Христос, переболіло. Твоє тіло на хресті було обіймане за кожного із нас. І я молюся, Господь, в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, Отець, щоб прямо зараз Твоя благовременна допомога зійшла, освободила, Господь, від всякої болі, від всякої залежності, всяка боль, Господь, яка є на цьому місці, щоб вона прямо зараз, Господь, покинула кожного е, жінку, кожного чоловіка, кожного брата, кожну сестру во Христі і кожного пришедшого покинула ця боль, Отець, в ім'я Ісуса. І я зв'язую тебе, дьявол, іменем Ісуса Христа, і я повеліваю всякій тьмі, всякій болі, уйди з цього міста во ім'я Ісуса Христа. Хай кожне тіло буде оздоровлено ранами Ісуса Христа. Пусть кожне тіло буде здорове во ім'я Ісуса Христа. Я дякую, Господь, що прямо зараз ти зцілюєш, ти звільнюєш і оздоровляються тіла. Я дякую, що твій огонь проходить, Господь, твоя сила проходить по тілах і освобождає, і ісцеляє. Я дякую, Господь, що прямо зараз кості ісцеляються, хребти оздоравлюються, мишці оздоравлюються, суглоби оздоравлюються, легкі оздоравлюються, серце оздоравлюється, Кровоносна система оздоравлюється іменем Ісуса Христа. Прямо зараз, Господь, я дякую, що сахар приходить в норму і баланс, головні болі іщезають во ім'я Ісуса Христа, тиск серця восстанавливається во ім'я Ісуса Христа, кровоносна система оздоравлюється во ім'я Ісуса Христа. І саме важне, Господь, що прийшов до когось прямо зараз мир, когось велика тривога, переживання в серці, Бог посилає тобі мир в твоє серце. Я дякую, Господь, що божественний мир приходить, Господь, на серце тривожне і переживання, приходить божественний мир во ім'я Ісуса Христа. Я дякую, Господь, що ти наповнив серця, ти наповнив тіла миром, любов'ю і здоров'ям. Во ім'я Ісуса Христа ми молились і всі скажемо Амінь. Е, зараз трішечки постійте. Дух Божий діє, і хто ложив руку, попровірте себе, похитайте головою, рукою, послухайте тіло своє, і в кого що то произошло, хто чувствував будь-яке прикосновення, то ли тепло пройшло, то ли мурашки, те, ну, може так бути, що ви вже почувствували які-то переміни. Може так бути, що ви е, почувствували яку-то силу, будете зараз йти, і воно стане на своє місце. І хто чувствує які-то переміни, будь ласка, помашіть рукою. Єсть? Що то происходило? Ще є? От бачите? Е, будь ласка, якщо можете сказати, що у вас происходило зараз? Що то в голові происходило?
Ну, так, знаєте, як мурашки.
Як мурашки, у вас що происходило?
Серце давило.
Серце дало, пройшло серце, да? От дивіться, давайте подякуємо Ісусу. Ісус, дякую, дякую, дякую. Друзі, отак Бог діє. Він діє. Я одне свідчення зараз розкажу, і присядьте на одну секундочку, і тоді я скажу, що треба буде зробити. Зараз я скажу, що треба зробити. Значить, ваша фамилія і, як я писав, номер телефону і розпись. Е, якщо можна, хто-то подзвонить, спитає, що ви отримали, чи не. Я думаю, що не будуть дзвонити, це тільки для отчету, ну, а можливо, це таке мене хтось захоче провірити. Оце, що треба буде від вас. Значить, е, на цій неділі була така проблема в групі. Значить, е, їла шаурму в Печенігах і зійшла з стула, з місця.
Да, ви- вивих, вивих, вивих.
Вивих. І е, що робити? Слина пішла, да? І е, поїхали в Печенігу на другий день, поїхали в Печенігу, а нема допомоги. В лікарні в городі Харкова якраз стоматологію розбило. Чули таке? І нема лікарів. Можете поїхати до вухо-горло-носа у Печенігу. Ну, вухо-горло-нос, <laughs> та є вухо-горло-нос, ну тільки він нічим не може допомогти, розумієте?
Його нема.
Но є Ісус. Є Ісус. Ми, буває, інколи своїми силами що то питаємося зробити, це нормально. Там чи таблетку випили, чи що, це нормально. Но головне, що є Ісус, розумієте? Є Христос. Саме основне. Поїхали, подивилися. Ну і що, що подивилися?
Оце телефон.
Та і все. Написали е, таблетки обезболюючі, як дихлофенак там, і, і дротаверин там написали.
Ібупрофен, дротаверин. Да.
А тоді ще й антибіотики. Не знаю, на що антибіотики, коли ви.
Для вивиху тут антибіотики.
Антибіотики, пеніцилін. Нужен, не нужен, то може з лікарів. Ну, слава Господу, ми нічого не приміняли. Приїхали додому. Почали прославляти Господа. Просто співати. І е, помолилися, кажу, така, що то произошло? Я, я е, до неї обзиваюся, вона показує рукою, мовчить. Ну, може, видіння буде, може ще щось. А тоді переглядка скула, каже, почала так ходити взад, вперед, вліво, вправо. І каже, слава Ісусу! <laughs> Да, я хочу. Друзі, Ісус живий! Я хочу сказати, Ісус живий! Амінь! Амінь! Хай Господь всіх благословить. Давайте піднімемося молитву Отче наш, прочитаємо всі. І тоді е, підійдете всі. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, но визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Хай Господь всіх благословить.